Всім доброго і мирного ранку. Ось такий у нас сьогодні туман. Але повітря таке чисте, тихо-тихо, тільки пташки співають. Городи трошки вже привели в порядок, повисаджувалися. Ну, не все, звичайно. Ну тут уже трошки порядок у нас є. Сьогодні я досаджу тут ось горошок, де не досадили. Хто бачив, мені не вистачило, вчора купили, досаджу горошок, посію квіти під плівку ось таку, посію селеру, посію капусту і посію квіти. Чоловік он вивіз уже, почистили у кабанчиків наших, скоріше б їх уже всіх продати. І буду, будемо на плану робити тепер порядок. На другому городині, де в нас є городина, будемо там робити порядок. Ну, почався новий день, нова неділя, купа роботи, але потрібно робити. За нас ніхто нічого не зробить. Ще два дні і можна тоді обробляти вже персик наш і всі дерева, виноград від е, е, бордовською сумішю від курчавості. Та й багато від яких захворювань воно допомагає. А ми далі пішли робити свою роботу. Ось сьогодні чотирнадцяті сутки, як вилупились наші ципочки, ми перевели вже їх сюди. Тут вони в нас живуть уже другі сутки. Їм тепло, лампочки стоять, їм тепло. Зараз <laughs> двері відкрила, а їм трошки холод пішов. Сьогодні така погода прохолодна ще, поки не вийшло сонечко. Але живуть, слава Богу, живуть. Одне загинуло, таке було манесеньке-манесеньке, воно вилупилось на двадцять треті сутки, я так і знала, що воно загине. Кормимо ось корма гранульовані калинка і даю обов'язково їм січку рисову, щоб вони не поносили. Січка дуже, ну, не, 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 неохотно її їдять. Більше ті корма вибирають, але я все одно, поки вони не з'їдять те, що я їм насипала, я їм більше не досипаю. Так що їм приходиться їсти січку, як би вони не хотіли. Вилупилися, я посчитала, амрокси від Владислава, всі десять, десять він прислав, всі амрокси десять вилупилися. Вилупилася лігорни плохо лупилися дуже. А так, Кучинська і... Ой, лігорни гарно лупилися, а Кучинська трошки так собі, і погано вилупилися Лівінська, по-моєму. Да, Лівінська погано вилупилася, дуже погано лупилися вони. А так, ну, слава Богу, ну, якби я щось не зробила не так, то вони б усі б вилупилися гарненькі були. Ось такі красунчики мої бігають. Лігорни оці з такими чорними п'ятнами на спинці. Це лігорни. Ну, побачимо, які вони будуть, побачимо, що з них буде. Дай Боже, щоб все було добре. Ось чим я випоюю своїх курчат. З другого дня, з других суток, ось таким препаратом, енротримом. Потім е, я ними випоюю три-чотири сутки. Потім з сьомого дня я випоюю чинтоніком. Ось бачите, чинтонік. Даю п'ять суток. Сьогодні чотирнадцятий у нас чотирнадцяті сутки, і я випоюю ось таким, це вже антибіотик, Толкокс називається. Можна байкоксом, він ще кращий. Ну, взагалі, любим, любим антибіотиком. Двоє суток випоюємо. Всі ці препарати розводимо на один літр води одна, один міліграм. Кип'ячена вода обов'язково остужена. Ось такий графік випойки, бачите, на двадцяті сутки вже там іде і вакцина, і потім кожні чотирнадцять днів, ну, два рази в місяць, а то й раз у місяць, там як уже залежно від як будуть себе почувати курчата, я їх пропоюю байкоксом. Ну, це я пропоювала коби, коли в мене коби були, оці ті гібриди. А зараз ці, не знаю, породисті кури, породи, я не знаю, як я з ними буду працювати, як що я їм буду давати, не знаю. По ходу буду вам розповідати.
Почала сходити картопелька, але не вся. Це мене насторожує. Ну, тут бачу, ось рядочок прям видно вже, ось, бачите. Рядочок видно. Тут ось вже якісь тут у нас ці живуть. Ну, виходить, щось виходить недружно, дуже недружно, щось мені це не подобається. Побачимо, що буде далі. Пробивається. А ось, друзі, де я посіяла капусту, вже занесла я її сюди в теплицю, тут жарко, але ні одної капустинки не зійшло. Оце таке, таке насіння, бачите, нічого немає. Зараз покажу, яке насіння. Напевно, я його й садити не буду, не сі, висівати не буду. Ну, ось насіннячко є, ось видно, але воно навіть не прокільчилося. Докупила горох ось такий я, Оскар називається. Ось ці капусту, де ми. І ось одна до двадцять четвертого року, одна ось до двадцять шостого року, але вона не сходить. Я їх садити не буду, не буду висівати. Це ось я взяла невістка капустку. Побачимо. Дай Боже, щоб вона вродила така, як у мене невістка гарна. І ось суру посію сьогодні. Досію там, де ми не досіяли. Ось таку кольорову капусту для себе посію, тут десять насінинок. І ось такі помідори під плівку поставлю. Мальчик з пальчик і все пучком. Побачимо, що це за насіння. І потім насіння квітів. О, у мене квітів тут від пані Наталі. Ось ціла куча. І таких ось. Деякі я буду зразу саджати в відкритий ґрунт. Ось дуже мені подобається квамокліт. Шикарна рослина, шикарна, друзі. Мені дуже вона подобається. Деякі буду висівати в відкритий ґрунт, а деякі під плівку. Два дні, чи ні, три, і зійшла вже редиска. Що то значить, що насіння якісне. Бачите, гарно зійшла, зараз я її полию і тут ось засіяла селерою. І ось посіяла капусточку. Це все в одній плівці буде. Прикрила навозиком і зараз полию і закрию плівку.
Ось зробила я такий під плівку ще один тунель. Тут я вже все висадила, полила, загорнула, все нормально. Будемо чекати сходів. А тут це я зробила для огірочків своїх. Зараз кожну ямку я посію ось такий, бачите, від медведки. І потім кину. Я кидаю по три насінинки і присиплю навозиком і полию ямки. Все. Висіяла, друзі, насіннячко по три штучки. Насіння оброблене, висіяла цей ось гібрид мальчик з пальчик, і його так багато, що в мене навіть пачка не пішла сюди, ще, ще осталося. То я тільки це насіння висіяла і все. Побачимо, яке воно буде, які, які будуть ці огірки. Насіння дуже дешеве, не знаю, чому воно таке дешеве і тим більше, що воно гібридне. Ну, побачимо. Якщо буде, вони зійдуть і будуть заморозки, не дай Боже, зверху знімлю плівку, накрию агроволокном і знову накрию плівкою. То їм нічого не буде. Все, висіяла все, що я на сьогодні намітила, я все сьогодні зробила. Висіяла. Зараз на план йдемо, там ще роботи купа. Сьогодні садимо часник. Бачите, такий треба вже срочно висаджувати. Дивіться, бачите, він вже попроростав, треба висаджувати. Проситься в землю, але ми першим ділом висадили <laughs> картоплю. Чоловік натягнув мені ось бороздки такі і буду зараз саджати. Цей часник, де взимку саджала вже, бачите, який здоровий. Сьогодні в нас рибний день. Жарю сазанчика і варю юшку. Тут у мене і линь, і сазан крупнячий, і ось е, червона ця риба. Ну, не думайте, не стейки червоні, а хребет. Жирнюча капець. А це буде у мене соус. Ось так піджарюю чуть-чуть його, потім роблю Е, таку зажарку ось із цибульки полукільцями. Добавляю натуральні спеції для риби і потім залию, зроблю зажарочку таку, заливаю водичкою цю зажарочку, і потім по тарілочках така смакота. У мене чоловік дуже любить. Давно просив, але в мене все не вистачало часу. І ось ці спеції, друзі, ось для риби, здається, да? Оце? Ні, ось для риби, це для грибів. Всі натуральні, всі різні на смак, такі смачнючі, хоч вони й дорогі, триста гривнів, але вони такі вкусні, ну, смачні такі, неповторний смак додають стравам. Посолила, поперчила, добавила спеції, добавила томат із перцю і добавила томатний сік. Томат із перцю, ви чуєте? Пасту з перцю, господи. Зараз чуть-чуть протушиться, заливаю цю, заливаю в рибку, доливаю чуть-чуть водички, лавровий листик, і вона буквально п'ять хвилин прокипить, потім тарілочки розкладаю і буде смакота. Ось такі дві тарілочки соуску получилися. Смакота. Всім смачного. Поки в мене готується рибка моя, я ось, бачите, буду робити суміш для того, щоб побілити дерева. Ставлю ось таку вапняну пасту. Сюди я вже додала трішечки, але це мало. Зараз ще пів пакета цього добавлю. Добавлю, знаєте, ще що? Ось таку корабельну фарбу. У мене трошки її осталось, ну, по пів баночки. Це я фарбувала меблі, і в мене лишилося. І щоб вона не пропала, я добавлю її сюди. Можна додати звичайне е, водоемульсіонну фарбу, звичайну. І ось такий темно-синій колор додаю. Можна було б додати синій камінь, але ми вчора дерева обробили і в нас просто не лишилося. Друга обробка дерев після нітрофена, як я вам показувала, першу ми робили нітрофеном, другу обробку ми робили бордовською сумішю. Це синій камінь з вапном, сто грамів синього каменю на сто двадцять грамів вапна. Все робимо в двох відрах, обов'язково тільки пластикові, ну, такі відра, ні, ні в якому разі не желізні відра. І І вливаємо синій камінь в вапно тонесенькою струєчкою, щоб вапно, щоб синій камінь гасив вапно. Від цього залежить, як ви зробите розчин і як він буде працювати. Не наоборот, а тільки так. І можете, ну це так по технології, так як говорять наші агрономи. Але я додавала п'ятсот грамів вапна, і воно, ну, краще працює. Я от на цьому, на, на цьому вже, <laughs> знаєте, як то кажуть, зуби з'їла, і ми ставимо п'ятсот грамів вапна на триста грамів синього каменю. Так що і обробити це потрібно не раніше, щоб червоний бутон не був на персикові. Дуже захищає від курчавості, дуже, мені дуже подобається цей, ця суміш. Головне правильно її зробити. Так, а зараз я буду робити для дерев. Чому я додаю оцю емаль? Ну, я вам сказала, можете, звичайно, додати водоемульсіонну фарбу, тому що, по-перше, воно не змивається, і які шкідники ще заховалися в стовбурах, вони вже все, вони гинуть від цього, тому що оця фарба робить плівку, і вони гинуть, вони не вилазять уже все. Це вже перевірено, так що можете робити спокійно собі таку суміш. Розібрався вітер, добре, що вчора покропили дерева, і вчора я садила цибулю, часник, вже не, не, не могла зняти вам, що я вже закінчила це все, так, все бігом, бігом. Так що ось такі справи. Ось такий колір дерев получився. Вже зробила тут порядочок, повисапувала, позагрімала, загромадила, але ще не, не сіла квіти. Закінчився мій робочий день. Вітер такий скажений цілий день дув. Але те, що я намітила, я зробила. Всім мирної, тихої ночі. Завтра буде новий день. І дай Боже, щоб він настав. Бо Одесу бомблять, страшне діло. Ой, до чого це дійде? Невідомо.